Всім привіт! З вами Саша, рада вітати вас на своєму каналі. Давайте сьогодні вперше на відео зробимо мені манікюр. На моїх нігтях покриття, яке відносилося більше ніж місяць, укріплення прозорим акригелем і звичайна база з топом. Акригель не відшарувався з жодної сторони, навіть попри те, що я не випилювала свій натуральний ніготь знизу, і це мене приємно здивувало. Для зняття матеріалу я використовувала свою нову фрезу «Ялинка» з фіолетовою насічкою. Я брала її як зелену, але в магазині зеленої не було, тому мені запропонували цю. Мої перші враження від роботи на собі, ще й моєю неробочою рукою, не дуже. Носик фрези, мені здається, знімає мало матеріалу. Якось не набагато швидше це виходить, аніж синьою фрезою, проте ця фреза не залишає ніяких ямок, не заривається, йде доволі таки добре. Манікюр на собі я зазвичай роблю комбінований. Кутикула, звісно, налипло за більше ніж місяць, і віддерти її від нігтя змогла тільки апельсинова паличка, і впоралася з цим досить швидко, безпечно і якісно. Для прочищення птеригію я використовую алмазну фрезу «Куля» з червоною насічкою, здається, це 18-й діаметр. Вона тоненька, проте добре може впоратися з моєю шкірою. Вона в мене волога, не дуже тоненька, але чутлива. Для того, щоб фреза не забивалася, іноді я використовую тальк, але після опилу і так пил забився усі складочки, тому ніякої вологи там не було і фреза працювала нормально. В цьому відео я вперше робила нарощування на гелеві тіпси, ще й на собі, ще й лівою рукою, проте я подумала, що ці тіпси від LunaMoon, вони не потребують укріплення, їх можна посадити на базу і вони одразу будуть готові до покриття як міцний ніготь. В принципі, тіпси мені сподобалися. Спочатку мені здалося, що довжина мигдалю замала, але на нігтях вона виглядає дуже добре. Я хотіла зробити якийсь дизайн, але це нарощення в мене зайняло Десь 3 години. Я вирішила зупинитися на однотонні, бо поспішала в гості до друзів. І ви побачите, що мені вдалося зробити за 3 години на одній руці. Звісно, манікюр на собі було робити важко, так, щоб і в кадрі залишатися, і щоб мені було щось видно. Я ще не настільки професіонал, щоб працювати на осліп, проте я прагну ним стати. Ну, не те, щоб працювати на осліп. Зазвичай я використовую безпечну фрезу, коли роблю манікюр лівою неробочою рукою, проте птеригів за 5-6 тижнів наросло досить багато, тому я взяла червону фрезу і вона впоралася, в принципі, досить швидко і добре. Я спробувала новий Light Remover від LunaMoon. Він лужний, не дуже швидкої дії, але він безпечний, підходить для рук, на яких є ранки навіть, тобто підходить для комбі-манікюру після обробки фрезером. Мені цей ремувер підійшов, а от ручкам з якоюсь дуже сухою шкірою або загрубілою, звісно, він не підійде. Тут я вже приступила до підготовки, стандартної підготовки для покриття, дегідратор, потім був безкислотний праймер від Komilfo. Дуже рідко я використовую кислотний праймер, на собі майже ніколи, тільки на клієнтах, якщо в них проблемна нігтьова пластина. І то не в усіх випадках. Для підложки я використовую рідку базу від Color Couture. Вона дуже добре наноситься, швидко, тримається теж прекрасно. Її я наношу в тонкий шар і просушую 60 секунд на всіх нігтях, великий окремо. І потім на цю вже підложку на коротких нігтях можна зробити вирівнювання базою, якщо це довгі нігті, то якимось твердим матеріалом, гелем або акригелем, або, як сьогодні, нарощення. Тіпси, до речі, я кріпила на каучукову базу від Milano, яка видніється в кадрі. Ось і тіпси, вони вже на мені, процес їхнього нанесення я не знімала, бо це було дуже важко вперше і незручно. Я впоралася з цим не ідеально, паралелей не вистачає на деяких нігтях, бо підібрала замалі тіпси, тобто на голі нігті вони підходили ідеально, а після нанесення бази, звісно, вони стали трошки замаленькі, і це треба враховувати. В наступний раз я це вже врахувала і вийшла набагато краще. В наступному відео ви зможете це побачити.
Тут я наношу синій колір, я очікувала, що це буде електрик, бо замовляла через інтернет. Але ні, це колір Sea More 01 від Tufi Profi Premium. Красивий колір, безперечно, в два шари лягає ідеально, в один теж можна, але собі я нанесла в два тоненьких. Після цього я нанесла шикарний світловідбиваючий топ від Nails Molekula, і це був нібито мій дизайн. Далі ви побачите, що з цього вийшло. А я дякую вам за перегляд. Залишайтеся на цьому каналі, тут буде ще багато чого цікавого. Ставте вподобайку і пишіть коментарі, мені буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте український контент.
어찌 나는 잊어버려. 우린 함께해. 네 모습이 보여. Will everything for Would you like to swim in the sky? 우리.